Гойдалки з ціною підштовхують пасічників не здавати мед, а зберігати його більше одного сезону. Але дуже важливо робити це правильно, для того, щоб не зіпсувати свій мед. Сьогоднішнє відео вже знімається вдогонку до минулого коротенького відео про ціну на мед і буде присвячено зберіганню меду для того, щоб дочекатися нормальної ціни. Хлопці, дівчата, колеги, колежанки, всім доброго дня! Слава Україні! Взагалі мед може зберігатися більше одного року свободно. Хай там не трендять про діастазу, інвертазу, всі оці ферменти, які там начебто втрачають свою дію протягом зберігання і таке інше. Важливо зберегти його просто в правильних умовах і за правильних обставин, так би мовити. Зібравши докупи ті знання, що у мене були, плюс прочитавши дуже багато різних форумів, навіть іноземних форумів, я звів докупи одне таке головне правило, що мед повинен сісти, саме сісти, при майже однаковій температурі та вологості. От якщо цей нюанс буде дотримано, подальше зберігання меду вже набагато простіше. І таким чином ніхто з заготовачів і експортерів не дізнається, що цей мед там, наприклад, позаторішній. Так чому ж мед має сісти при однаковій вологості і температурі? Все діло в тому, що мед така дуже гігроскопічна, так би мовити, зараза. Тобто вона активно віддає вологу, коли вона сідає, і вбирає вологу, коли вона вже сіла. Тобто при різній температурі оточуючого середовища, тобто, скажімо, сховища, та його вологості. Саме волога може стати проблемою, тому конче потрібен хоча б самий простенький вологомір. Я покажу згодом. Підемо дивитися в наше сховище, яка там вологість. Наше сховище також не ідеальне і воно потребує провітрення. Тобто отак от. Я розумію, що приміщення взагалі нормальне виробниче приміщення і приміщення для зберігання меду – це проблема для наших пасічників, тому що, ну, маємо те, що маємо, багато, більшість садиб вони не багаті, і тому кожне приміщення на вагу золота. Тому якщо це якась стара хатина з проїденими мишами полами, звісно, там потрібно краще тримати якийсь такий ось сквознячок, да, протяг невеликий, для того, щоб вологість дуже швидко улітучувалась. А краще, звісно, не використовувати таку хатину, як сховище. Якщо вже взагалі немає нічого, мед можна спокійно тримати і на вулиці. Тобто поставити його все на піддони для того, щоб, ну, не було дуже сильної вологи знизу. На піддонах поставити по 4 бочки, закрити його все зверху шифером, наприклад, з боку якими-то, наприклад, хоча б затіняючою сіткою, отакою, як у нас забор оце зараз зроблений, затіняючою сіткою. І для того, щоб не нагрівалися швидко ці бочки. Якщо бочки будуть дуже сильно нагріватися, перегріватися, по-перше, якщо вони там пластмасові, вони будуть псуватися. А по-друге, і найголовніше, це те, що в аналізах може потім проскочити отой самий оксиметилфурфурол. Тому що на сонці прогріваються бочки, будуть там і до 55 градусів, і до 65, залежно від того, яке там сонце. Тому краще це все діло закрити, для того, щоб не мати потім...
Тому краще це все діло закрити для того, щоб потім не мати проблем при аналізах цього меду. Ось показую наше сховище. Воно також абсолютно не ідеальне. Це бувший тракторний гараж, переобладнаний під цех для відкачки меду, і там же вздовж стін стоять бочки, наскільки це взагалі можливо. Я ж сказав, що ми його постійно провітрюємо, тому що підлога там поки що не залита бетоном, а значить є ризик того, що буде підвищена волога. Вікна ось ми теж закрили фольгоізолом, лишили ось таку невеличку зовсім шпарину. При відкачуванні меду ми її відкриваємо, щоб там було не темно. А так все закрито фольгоізолом і чорною плівкою, для того, щоб сонячні промені не попадали туди, не нагрівали наші бочки і взагалі не створювали там армагеддон. Коли жара, це дуже-дуже важливо. Якщо ви зберігаєте мед більше, ніж один рік, то це дуже-дуже конче необхідно. Так, ось воно наше сховище, все тут закрито фольгоізолом, як я й казав. Значить, ось бажано мати найпростіший вологомір і виміряч температури. Це самий поганий китайський, але він виконує свою роботу нормально, в принципі. Йому вже не перший рік. Ось ми тут зараз бачимо, що у нас 63%, ну 65% вологості і температура до 20 градусів, 19,4. Правда, це я рукою держу, я, мабуть, його нагрів рукою. Гадаю, тут трохи менше, десь градусів 15. Значить, згідно таблиці, при такій температурі, десь приблизно 15, я ось покажу цю таблицю в відео, при такій температурі це цілком прийнятна вологість. Для того, щоб зменшити оцю гігроскопічність, тобто мед впитує в себе, всотує в себе вологу після того, як він її віддав. Таблиця впитування цієї вологи зараз буде подана в відео, тобто при якій температурі він впитує цю вологу більше, починає впитувати. І для того, щоб зменшити негативний оцей вплив цього впитування вологи, бочки повинні закриватися герметично. Ось зараз оце, наприклад, конусна бочка, да? Ось. В неї оцей обруч іде з резиновою вставкою. Тобто оці ось бочки циліндричні, це циліндрична бочка, вони закриваються герметично. А ось уже оця конусна бочка, вона у нас уже не перший рік, вона у нас уже в експлуатації. От в конусних бочках оці обручі, вони йдуть без резинової вкладки. Тому рекомендується просто закривати отаку ось бочку через плівку. Тобто відрізати, наприклад, відрізати просто по розмірам прозору таку плівку, да, більшу, ніж діаметр, наприклад, на отак, і через неї вже закрити оцю кришку.
Тоді воно буде більш-менш герметичне, тобто волога не буде з оточуючого середовища туди попадати. Ну, або це можуть бути вкладиші по всій висоті бочки, саме вкладиші, і які завернуті отак от за края. І зверху насунута кришка з обручем. Таке теж можливо бути, особливо коли емаль всередині вона пошкоджена або взагалі відсутня. Тоді там тільки вкладиші і ніяк без варіантів. Ще не рекомендується використовувати алюмінієву тару, взагалі не рекомендується, тому що мед вступає в реакцію з алюмінієм. Це вже доведено. А також дуже обачно треба поводитися з пластиковою тарою, тому що якщо вона має не той ГОСТ, або якщо вона взагалі не харчова, мед може вступати в реакцію з компонентами пластику цієї тари. І потім на аналізах воно може показати антибіотик, не дивлячись на те, що антибіотика там взагалі немає. Тобто ми колись з таким стикалися. Значить, крім вологості, мед вбирає і інші летючі з'єднання. Значить, в приміщенні не повинно бути нічого хімічного взагалі. А також не повинно бути яких-то продуктів, наприклад, які мають різкий запах. Наприклад, та сама риба, там, ну що-небудь таке, яке може потім вплинути на смак і на запах самого меду, тому що воно вбере і це. Особливо, якщо ваші бочки не захищені нічим, вони не герметичні. Якщо він буде активно вбирати цю вологу, він літом потім може забродити. Забродити, закиснути, отаке, коротше. А взагалі різний мед має різну вологість. І ще один аспект, це вже вологість не оточуючого середовища, да, не вашого сховища, а вологість самого меду. І мед різної вологості повинен зберігатися при різній температурі. Значить, до 19 це може бути і 20 градусів тепла, а між 19 і 21 це має бути не вище, ніж 10 градусів тепла. Ще є один такий доведений факт, що якщо бочка герметично закрита з самого початку, ось в неї налили мед і її герметично закрили, та волога, яка там, ну, яку мед віддає, наприклад, да, оцей прошарок між медом та кришкою, вона потім, дівається вона як? Дівається, коли глюкоза кристалізується, вона якби кристалізується з оцією вологою, і більше вона його не напитує. Просто якщо ж воно все герметично, більше вона вологу цю не напитує, і волога там не підвищується. Якщо приміщення ваше не опалювальне, таке як оце наш гараж, бочки повинні ставати на підставки, тобто на ті самі піддони, на якийсь такий дощатий, якийсь такий поміст, щоб був для циркуляції повітря, щоб не було там, ну, якби застою вологи, щоб воно вам потім не виливалося в зіпсований мед. Пониження температури зимової навіть до мінус 6-7, воно цілком допускається. Зовсім не потрібно там розпалювати якісь там буржуйки і все таке проче. Це все допускається. Головне, щоб волога була рівномірна. Просто провітрюйте це приміщення хоча б раз в декілька днів. Друзі та колеги, я вірю і сподіваюся, що ми дочекаємося нормальної ціни на мед. Це той, хто ще не здався. Да? Я вірю, що ми збережемо свій мед в нормальному, доброму вигляді і здамо його за прийнятною нормальною ціною. Ми повинні просто цінити свою працю. А зараз я вам кажу дякую за перегляд, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було не дуже вам нудне. Зустрінемося в майбутніх інтересних відео. Пока-пока.